АЙЛАЗ – спонсор показу програми «Здорово».
Понад століття тому, коли виникла фотографія, одразу ж виникло і класичне порівняння фотоапарату з людським оком, бо дійсно об'єктив камери, який фіксує зображення на плівці, діє дуже подібно до кришталика людського ока. Це одна з перших любительських камер. А це її сучасна наступниця. Вона незрівнянно складніша, розумніша. Але, як і будь-яка техніка, вона має властивість ламатися, тобто все одно час від часу вимагає ремонту. Людське око так само час від часу вимагає лікування.
Пацієнтка звернулася до Центру сучасної офтальмології «АЙЛАЗ» зі скаргою на повільне, проте неухильне погіршення зору. Через лічені хвилини вона стане об'єктом ретельних діагностичних досліджень. Сучасна апаратура допомагає лікарю не тільки оцінити якість зору, але й визначити патологічні зміни, які призвели до його погіршення. У випадку з даною пацієнткою було зафіксовано суттєве зменшення прозорості у центральній частині кришталика. Діагноз – розвиток катаракти. У перекладі з грецької катаракта – мутна вода.
Кстати, на многих языках, если переводить катаракта с многих языков древних, особенно, скажем, арабский язык, майя беда – это также самая белая вода, то есть абсолютно то же самое название, что и на греческом. По сути дела, это помутнение хрусталика, то есть той живой линзы, которая есть в глазу.
Причини розвитку катаракти чимало: травми, запальні процеси, спадкова схильність і вікові зміни. Якщо якість життя від катаракти суттєво погіршилася, лікарі пропонують радикальне вирішення проблеми – заміну кришталика. Кілька десятиліть тому лікарі радили чекати, доки катаракта не визріє. Такий підхід іноді призводив до незворотньої втрати зору. Але й тогочасні операції були травматичні та слабо прогнозовані. Зараз все по-іншому.
Сучасні офтальмологічні технології відрізняються від тих методів лікування, які були ще кілька десятиліть тому, як ця камера від цієї.
Пацієнту буде імплантовано штучний кришталик від відомих закордонних виробників. Його підбирають за індивідуальними параметрами, які визначають зараз. Попереду нетравматична та добре прогнозована операція. Проведуть її в операційному блоці медичного центру «Борис». І тому лікарі-анестезіологи цього закладу опікуються станом пацієнта до і після операції.
Три кита, на которых стоит современная методика экстракции катаракты, это точность, безопасность и комфортность для пациента. И в нашем центре АЙЛАЗ мы стараемся, чтобы все эти три компонента выполнялись в полной мере. Операция делается практически без разреза, она делается вообще без уколов. Достаточно просто капельного обезболивания для того, чтобы пациент ничего не чувствовал, никакого дискомфорта. Самая современная методика операции по удалению катаракты – это операция при помощи ультразвуковой энергии. Масса хрусталика превращается в молочную взвесь, и она удаляется через тоненькую трубочку. В медицинском центре АЙЛАЗ мы применяем новейшую технологию, которая называется холодная фака. Это специальные параметры ультразвука совершенно не нагревают инструменты. Инструменты из этого можно сделать совершенно микроскопические, и на сегодняшний день разреза вообще нет. Есть прокол, который мы называем туннелем. Этот прокол меньше 2 миллиметров. Что это дает? Быстроту, комфортность и безопасность.
Термін операції 15-20 хвилин. Це значно менше, ніж тривалість діагностичних процедур. Пацієнт добре бачить вже через 15 хвилин після операції. Цього ж дня пацієнта відпустять додому, і з наступного відновлений зір дозволить йому повернутися до звичайного способу життя. За кілька діб пацієнт має прибути до центру для контрольної перевірки. Така практика прийнята у всьому цивілізованому світі.
Потреби в окулярах ви зараз не маєте? Немає абсолютно.
Сегодня операция удаления катаракты предсказуема, безболезненна, комфортна и безопасна. И поэтому не надо ждать, когда вы не будете ничего видеть. Подумать об удалении катаракты следует тогда, когда она мешает вам вести ваш обычный образ жизни, выполнять ваши повседневные обязанности. Вы с вашим врачом решите вопрос, когда вам целесообразнее сделать операцию.
Сучасна медицина досягла майже божественного рівня, коли стало можливим замість пошкоджених природних органів ставити штучно створені і не гірші. Ну, <laughs> буквально як у конструкторі. І операція з заміни кришталика була одним з перших досягнень на цьому великому шляху до медицини майбутнього, медицини трансплантаційних технологій.
АЙЛАЗ – спонсор показу програми «Здорово».